Шановна громада Переяслава, знаходимося знову на нашому славетному місці, де Вознесенський собор, ось за деревами, колегіум, це музей Сковороди, діарама. Якщо хто не знає, що це Вознесенський собор, наша дзвіниця славетна. Але хочу зараз звернутися до великого працівника, професора, доктора. Там регалій стільки, що мало не покажеться. Навальна Марина, яка виконує обов'язки керівника НІЄС Переяслав. А ви знаєте, що це історичні землі, на яких взагалі земельні роботи заборонені? Ніхто нічого не проводить. Просто зняли, знімають шар ґрунту. Що там буде далі відбуватися, невідомо. Це такий злочин. Пані Навальна, ти регалій накупляла, або не розумієш, або тобі по барабану, або для чого ти там сидиш. Вибачайте, що грубо, но у нас уже цей безпреділ задовбав. Так само, як отам, де на Богдана Хмельницького, де роблять дорогу, де ті, як вони, бордюри кладуть, там також історична земля, там також проводяться земельні роботи. Зовсім ніхто за цим не слідкує. Це є оця територія, оце тут опорний план, який йде в сторону Трубіжа, де до Михайловського монастиря, тут вже ж захищені землі. Пан Саулко заліз до людини у двір, засипав щебнем, також не мав права, то історичні землі. На валу забудував захисну зону, також захисні землі. Та що ж у нас відбувається? В нас історії, мабуть, та я ж говорила, що це ЖДУН, йому по барабану, тут би свій, ось це вже буквально всі, ні для кого це не секрет. Пані Навальна, перед тим, як тобі робить запит, я його вже робила запит. Ти мені брешеш, я запитувала, це я вже в нового, так сказати, виконуючого обов'язки керівника подала запит, щоб мені надали відповідь, кому це ці землі, це колишні землі військової частини 4. Так от, зараз на даний момент у мене є відповідь. Ці землі закріплені за музеями, за НІЄС, ну, не НІЄС Переяслав саме, а керує, ти, Марина, керуєш цими землями. І розказувати, що як Саулко, що це час війни, що це закрита інформація. Я тобі принесу і покажу особисто, яка відповідь була у мене, чиї це землі, щоб ти не брехала. Боже, до чого ми дожилися? Яке дно у нашому місті? Історичні землі гребуть, грузять, везуть. Хто що хоче, нічого немає. Історія в нас відсутня.